13 січня – щедрий вечір, святвечір. Люди йдуть один до одного в гості, куштують смачні багаті страви, веселяться. А для цієї молодої людини цей вечір міг би стати останнім. Чому він у темноті вирішив піти через річку, досі не зрозуміло.
Дурак. Пішов гулять, так сказати. І отак от опинився, рішив скоротити путь. Хоч і на проїзд було і все, а просто захотів прогулятися, і отак от получилось. Питався вилізти, ну не міг, тому що льод обламався піді мною.
13.01 приблизно о 20 годині 30 хвилин на центральний пункт пожежного зв'язку поступило повідомлення від громадянина Семченко про утопаючого на річці Рось в районі вулиці Водопійна. Після отримання сигналу чергова зміна на автомобілі першої допомоги виїхала на рятування людини. Коли прибув караул до місця події, от, силами місцевого чоловіка Семченко людина була вже витягнута з льоду і надавалася долікарська допомога до приїзду швидкої допомоги і нашого підрозділу.
Пересічний громадянин, не вагаючись ні на хвилину, стрибнув у крижану воду в темряві і врятував життя хлопцю.
Вчора десь біля 8 години вечора, я як по привичці вийшов просто покурити. Тут недалеко живу. Почув, що крики про допомогу. Ну а далі крикнув жінці, відкрив двері, щоб визивала рятувальну службу, ухватив трубу і побіг рятувати людину. Вон там метрів 15 від берега людина провалилася. Я ліг на лід, доповз так, щоб він міг достати до труби. Підтіг його до себе, він вибрався на лід. Доправив його до берега, завів до себе додому і почав надавати йому необхідну допомогу. Прибули МЧСники і швидка допомога, де йому вже і було надано допомогу медичну.
А скажіть, як ви так миттєво зреагували? Як ви взагалі в такий неспокійний час повірили, відкликнулись на цей крик до допомогу? Але ж багато людей зараз ніхто не відгукується.
Мені важко відповісти на цей вопрос.
Що вами двигало, що ви кинулись зимою в річку?
На той час я про це не задумувався. Людина тонула, і якби я цього не зробив би, тяжко сказати, чим це все закінчилося. Тому я навіть не задумувався. На щастя, це перший раз. Я думаю, що людям все-таки потрібно допомагати. А як зреагував, я думаю, на це скоріш відповість школа і наші батьки, які І плюс до того, я думаю, що соціальна реклама, яку розвішують, де указують і як правильно реагувати на це все, я думаю, це теж дало свої позитивні плюси.
Миттєво зреагувавши та надавши першу домедичну допомогу, білоцерківець заслуговує звання героя.
Дядько прибіг, желізну якусь трубу подав. Я сперся на неї, витягнув він мене і затащив додому, зняв з мене одяг, натер грілку, я так поняв, і все, я далі відключився, не пам'ятаю нічого. Очнувся вже в Сімашко. Заново родився. Ну, я не знаю, як все описати. Мені Бог послав людину, яка спасла мене. Леоніду дуже велике дякую, що він допоміг мені. Якщо не він, я б тут би зараз не стояв і не розмовляв би. А він, можна сказати, буде другим моїм хрещеним батьком. Не знаю, подарував мені життя. Можна і так сказати.
Будь обережним, і хай тобі щастить.
Спасибо. Хай йому щастить, йому і його сім'ї.
А шанувальникам адреналіну хочеться побажати та сказати одне.
Не потрібно ризикувати так, виходячи зараз на лід. Він зараз дуже тонкий. Морозних днів було дуже мало, і в деяких місцях, вон, якщо ви побачите, навіть нема геть льоду на річці. Не потрібно ризикувати настільки.
Тобто ваша пагубна звичка врятувала життя.
Я думаю, що так.